Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му
От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. Що робити? Як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних, європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі.
році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Понял? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й Рашка збере. Тому, ну, продовжують всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться.